Нова амбулаторія у Киїнці приймає пацієнтів. Нещодавно цей заклад був відновлений після сильних пошкоджень, завданих російськими обстрілами. Амбулаторію збудували незадовго до повномасштабного вторгнення рашистів. Її відкриття було заплановане на березень. Однак всі зусилля окупанти звели нанівець.
Тут йшли недалечко бої, буквально за 300 метрів звідси вже стояли рашисти, які обстрілювали все навкруги, в тому числі і цей заклад. Там є таке місце воронка від вибуху. Заклад був, ну, жодного скла не було, він був майже повністю зруйнований, впала стеля, була пошкоджена стріха, були пошкоджені стіни. Тобто цей заклад був дуже і дуже пошкоджений.
Разом з новою амбулаторією, яка в березні так і не відкрилася, була розбомблена і стара. Медикам тоді довелося працювати у надзвичайно складних умовах.
Тимчасово нам довелося ютитися у школі, і потім нам, дякуючи Міжнародному медичному корпусу, нам медичний такий вагончик для праці був привезений. Також ми, виходить, місяця 4 працювали в тому вагончику, поки проводився ремонт нової амбулаторії.
Відкриттю амбулаторії у новій будівлі раді і пацієнти. Окрім Киїнки, цей заклад надає первинну допомогу також жителям Жавинки, Трисвятської Слободи та Шестовиці. Загалом майже 6 тисяч людей.
Амбулаторія, звісно, корисна, ну, дуже зручно, більше місця, комфортно. В порівнянні з тим, що було, ну, набагато краще.
Відновлення амбулаторії у Киїнці профінансував Міжнародний медичний корпус. До села приїжджали представники багатьох різних організацій, які фіксували пошкодження та пропонували підтримку. Але саме медичний корпус допоміг не словом, а ділом.
We chose this ambulatory because of obviously the amount of destruction that's around us, and we know that the patients need care.
Ми взялися за цю амбулаторію через масштаб її руйнування. Ми розуміли, що пацієнти потребують допомоги.
So it was a very difficult
Це був складний і довгий процес, але заклад відкрито, і це все, що зараз має значення.
and lengthy process, but you see we're here, and that's all that matters is it's open now.
Наразі сімейні лікарі не працюють в амбулаторії постійно. Вони приїжджають до своїх пацієнтів тричі на тиждень – у понеділок, середу та четвер. За словами медиків, необхідним обладнанням та ліками для надання первинної медичної допомоги заклад забезпечений.